Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе більше ні про кого. 15 липня ви прохали другий потік марафону 11 днів чудес з картами Таро. Посилання в шапці профіля, можете вже реєструватися, щоб вам вистачило місць. Бо результати неймовірні, можете заходити в історії і дивитись їх. І так, хто ж це? Король жезлів. От бачите, як зі мною розмовляють карти. Моя енергія, вона рулить, вона безпосередньо є тією енергією, з якою Всесвіт спілкується дуже швидко і дає мені відповіді теж дуже конкретно.
Venga, dejarlo. Venga, vamos. Ah, mira, me cago en la... Venga.
Колесо фортуни вам зізнається в коханні.
Vamos.
Бо ж тут мене окружили собаки.
Me cago en la leche, Tana. Vamos.
Людина, яка хоче поновити з вами відносини.
Ana, vamos.
Це у когось буде, але не у всіх. А у когось буде людина, яка прийде до вас по фортуні, тобто по удачі.
Ana, vamos. Mira el caso que hace, Ana, quieto. Poco esto, te lo pongo.
У всіх буде по-різному.
Venga.
А давайте більше про цю людину. Знов четвірка жезлів було в попередньому розкладі, подивіться. Це людина, яка, дивіться, налаштована зразу на сумісне проживання, на брак, навіть на весілля.
Sí, vamos.
Тобто це людина, яка хоче саме таких цілей. І по цим цілям ви впізнаєте цю людину. А ще про нього. Аркан Зірка, він дуже далеко від вас зараз, фечки. Або це у когось може бути такий чоловік, навіть про якого ви не могли мріяти, бо вас тут багато і є два різних варіанти. Ну, який варіант ви хочете? Або минулого, або нового. Але новий буде дуже класний. По аркану Зірка це реально може бути зірка, відома людина. Або людина, знов кажу, навіть на яку ви не могли розраховувати. Тобто настільки він буде ваші очікування завишати те, що ви очікуєте. Дай мені терпіння. Порада вам, феєчки. Аркан сила. Вам порада, вам кажуть, контролюйте свої емоції по аркану сила. Тобто, як би вам не хотілося піти в той чи інший бік за своїми емоціями, але Включайте розум, включайте голову. Будь-які емоції, вони над нами не мають ніякого впливу, якщо ми включаємо розум. Я права, вищі сили? Так, ієрофант. Дівчата, ну що я можу сказати? Боже, тут, не знаю, це розклад якийсь феноменальний, до речі, тому що підбіжав якийсь чоловік чудний з 10 собаками, потім телефон пригає. Ієрофант, дівчата, це вам щось від вищих сил посилають. Я дуже за вас щаслива. Посилання на марафон в шапці профілю.